Ось такі наліпки на дверях та приміщеннях запорізького бізнесу показують, що ці заклади приєднались до соціального проєкту "Я ветеран". Отримала її і мережа салонів оптики. Бізнес долучився у тестовому режимі ще в жовтні. Кажуть, результатом задоволені. Наразі максимальна знижка на всі види послуг 10%. Окрім того, тут надають безплатну консультацію офтальмолога.
Ми з початку повномасштабної війни завжди йдемо на зустріч нашим військовим, і тому ми не могли залишитися осторонь. Для ветеранів ми предоставляємо знижки на весь асортимент. Це можуть бути і окуляри сонцезахисні, це можуть бути контактні лінзи, розчини, замовлення окулярів для корекції зору на будь-який, на весь спектр.
Кожен заклад-партнер відмічено спеціальною наліпкою.
Це наліпка, де ветерани, ветеранки будуть розпізнавати, де саме яке підприємство долучилось, який бізнес долучився до цієї програми. Цей бізнес надає знижку саме ветеранській категорії.
Розташували таку наліпку на своїх дверях і у центрі вивчення іноземних мов. Тепер він партнер проєкту "Я ветеран". Заклад працює вже 9 років. Тут пропонують курси з англійської та іспанської мов. У центрі кажуть, хочуть, аби більше героїв дізналися про знижки.
Для нас велика честь подякувати ветеранам за те, що вони захищають наше місто, захищають нашу країну і дають нам можливість жити, працювати та навчати. Ми з радістю подаруємо кожному ветеранові 10% знижки на весь період навчання в нашій мовній школі.
До проєкту долучилось вже близько 20 бізнесів нашого міста. Загалом це понад 70 підприємств, де можна отримати знижку від 5 до 20%. Аби оформити картку, варто звернутися до кімнати ветерана, що працюють у кожному районі міста, та мати мобільний застосунок Приватбанку. Дмитро Шишков, Микита Дейнега, телеканал МТМ.